Вітаю! Сьогоднішня тема «Твоя віра». Я знаю, що ми тут всі віруючі, всі мають віру і всі кажуть «я вірю». От давайте зараз і перевіримо, чи є у нас та віра, про яку ми говоримо, про яку ми знаємо. Маленьке гірчичне зернятко. Місце писання. Євреям 11 глава, перший вірш. Що це означає віра? Це значить бути впевненим у тому, на що сподіваєшся, вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Тобто, віра – це є те, що ти не бачиш, ти в це віриш і знаєш, що воно буде. Своїми словами. Тепер хочу зачитати вам Матвія 17:20. Ісус порівнює нашу віру в маленьке гірчичне зернятко. От що саме цікаве. Я хочу вам зачитати. Не в гарбуз, не в яблуко навіть, не в помідорчик, а в маленьке гірчичне зернятко, друзі, нам хоча б його мати. Хтось скаже, я маю. Зараз перевіримо. Матвія 17 глава, 20 вірш. Та він відповів їм, це Ісус своїм учням, мовивши, тому що у вас мало віри. Істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зернятко, як ви могли б звеліти цій горі, пересунься звідси туди. І вона б пересунулася, тоді для вас нічого б не було неможливого. Друзі, розумієте, він каже своїм учням, які поруч з ним, які бачили його справу, які робили те, що Ісус робив. Угу. Так, зараз будемо рухатися далі. Мені от що стало цікаво, і я хочу провести паралель зерно. Я знаю, що є місце писання про сіятеля, пам'ятаєте всі, але там говориться про слово, в який ґрунт воно посіяне. А я хочу цю паралель провести з нашою вірою. І ви зараз зрозумієте, чому. Добре? Давайте рушати. Так, у нас Матвія 13 глава з 4 поки по 8 вірші. Дивіться, коли він розкидав зерно, це сіяч, притча про сіяча. Коли він розкидав зерно, то деяке впало край дороги, налетіли птахи і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, де землі було мало. Воно швидко проросли, оскільки лежали неглибоко. Та коли зійшло сонце, то обпекло паростки, і вони засохли, бо не мали глибокого коріння. Інші зерна впали серед теренів, що вигналися і задушили паростки. Ще інше зерно впало на добру землю, і проросло і вродило у 100, 60 та 30 разів більше від посіяного. Той, хто має вуха, нехай почує. Так.
Рухаємося далі. Я хочу зачитати далі з 18 по 23 вірш. Ну і учні його питають: ти говориш притчами, ну розтлумач нам, будь ласка, Ісусе, що це значить? Послухайте пояснення притчі про сіяча. Ось що означає зерно, що впало при дорозі. До кожного, хто чує слово про Царство Боже та не розуміє його, приходить лукавий і віднімає посіяну у нього в серці. Інші люди, як зерна, що впали у кам'янистий ґрунт, коли вони чують слово та одразу із радістю сприймають його. Але вони не мають міцного коріння, і їх вистачає ненадовго. Коли починається гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи та спокуса, багатство душить слово, і воно надає плодів. А зерно, що впало на добру землю, це ті, хто чують і розуміють слово. Вони приносять щедрий врожай у 100, 60 і 30 разів більший від посіяного. Чому я заговорила про зерно? Мені стало цікаво. Дивіться, Ісус привів приклад нашої віри зернятко. І я привела паралель з цим словом. Скажу чому. Дивіться, що Господь говорив? Ми з вами сіємо, поливаємо, тобто доглядаємо, а взрощує Господь. Поливати. Пам'ятаєте, коли Ісус сказав, я вам дам те джерело і вода, з якого буде текти, ви ніколи не будете мати спрагу. Це слово. Дивіться, наша віра – це зернятко. Ми його садимо і словом поливаємо. Тобто, наскільки ми з вами міцні і куди ми впали. Тобто, яка ми з вами почва? Оця віра. В яку воно почву впало? Кам'янисту? Чи там, де вітер не, чи тільки на поверхню ми повірили в це? Розумієте? Слово. Ми поливаємо словом. Наскільки ми міцні. Я вам хочу привести приклад, ну, маленький зараз, своєї дитини. Ми коли з нею пішли саджати помідорчики на розсаду, я взяла насіннячко і кажу: Вікуся, пішли саджати помідорчики на розсаду, ми будемо їх зараз саджати. Бачу, щось моя малишня замешкалася і побігла. Я кажу: Вікусь, так куди ж? Нам туди. Бачу, вона тягне кошик великий. Я кажу: Вікуся, а це що? Навіщо? Вона каже: мам, ну ми ж посадимо і будемо збирати помідорчики. Будьте як діти. Я на неї подивилася і зрозуміла, що дитина вже, йдемо саджати насіння, і вона вже знає, що вона отримає. Багато отримає. Розумієте? Віра це, тобто вона вже отримає плод. Плоди, вона їх бачить. Ось і ми. Ми як ото, знаєте, зернятко, наша віра, куди вона посаджена. Дивіться, особливо я хочу заакцентувати вашу увагу 21-й вірш.
Але вони не мають міцного коріння, їх вистачає ненадовго. Коли починаються гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Коли наша віра перевіряється. І саме 21 вірш сказано, Матвія 13, 21 вірш. Коли починаються гоніння. Тобто, коли починається випробування, от тоді перевіряється наша віра. А чи потрібна нам віра, коли ми в комфорті? От зараз я сиджу на стульчику, або я ходжу в церкву вже не перший рік, а вже 20 років в одну церкву ходжу. Слава Богу, і сиджу там на стільчику, і там постійно щось оновлюється, то кафешечка, то щось іще і мені цікаво, то я десь приймаю участь, або то щось мене там влаштували на роботу, або десь мені церква недалеко, мені дуже зручно, я вийшла із дому, і тут у мене церква, або тут у мене робота, і я вірю, у мене все добре, і робота я вже влаштована, бо я по блату, і мене ніхто звідтіля не вигоне до старості, бо мене будуть тримати там, а я буду як ото чемодан без ручки, але будуть тягнути, бо не знають, як від мене здихатися. Але я запакований, у мене все добре, віра моя міцна, класно, і діти не хворіють, і в мене все добре, і машини міняються, і будинок класний, я усюди їду на відпочинок, круто. А сусід, щось з ним відбувається не те. Віри в нього нема, ой, яка слаба в нього віра, не вірить. Отам впав, да я би зробив, да я б тут зробив, бо ви сидите в комфорті. Або кажете, з ним щось не те відбувається, бо він грішник. Що сказав Господь? Ви будете гонимі, у вас будуть постійні випробування, а якщо ви сидите у бочці з медом, то, напевно, щось у вас не так. Друзі, чи з Богом ви взагалі? Ви шукаєте комфорту, а як перевіриться ваша віра? По-друге, Господь сказав, ви будете як золото, постійно переплавлятися. Чому? Бо золото чисте, воно без домішок. А у нас скільки оцього всього барахла з народження, друзі? І ми від нього звільняємось на протязі життя. Візьміть великих героїв віри, починаючи з Авраама. Коли перевірялась його віра? Господь сказав: Авраам, ха-ха, виходь перше. А він уже все облаштувався, одружився, стада, я збагатів, клас, і прислуга, все, виходь з батьківської хати, бери оце своє барахлішко і отуди. Я тобі покажу де, отуди. Класно, ой, це так класно, там земля і молоко, і мед. А йому що, картину показали, GPS включили. О, дійсно, там Нью-Йорк, Америка. О, так я ж туди поїду, а тут Україна, Жмеринка, Жашків, та що це? Ха-ха, а я туди, мене Бог кличе. Це так відбувалось, друзі? М? Себе хтось пізнає?
Це так відбувалось? Ні! Господь сказав: вперед! І він і пішов. Друге, з Ісааком чекав так довго свого сина, а потім каже: Авраам, давай його будемо мені в жертву. По вірі пішов. По вірі, друзі. А це так легко, він же, виявляєте собі, підняти і вже... А Господь сказав: стоп, не вбивай, я тебе перевірив. І буде в тебе багато народу, не порахуєш, як зірок на небі. Це нам так з вами легко говорити. Зараз просто кожен пізнає себе. У нас в країні війна. Коли почалася повномасштабна війна, ми побачили нашу віру. Я зараз особливо кажу про кожного, хто вважає себе віруючим. Всі бігли, і ми бігли. Да, Господь сказав, розумний укривається, хто нерозумний гине. Або дійсно страшно, всі почали бігти. Тобто слово для нас вже не мало значення, ми вже бігли, там уже домовлялися, хтось туди, нам скоріше втікти. Добре, це зрозуміло, страшно. Ми бачимо багато прикладів і апостолів, вони бігли, і їх рятували. Добре, це зрозуміло. Є люди, у котрих було ще час помолитися, і вони моляться. От у нас була така ситуація, ми молимося, я, чоловік, моя мама, нас троє, маленька дитина, ми молимося, а нічого, от нічого, тиша. І ми просиділи майже 40 днів у погребі, були і обстріли, і вулицями зносило, і, ну, тобто ми, можна сказати, на голові седини прибавилося. Але я скажу, у цей момент скрутний я зрозуміла, що таке віра, що до цього в мене її навіть не було, не те, що гірчичне зернятко, не було. І Псалом 90, який ми «Отче наш», друзі, барабанна дробь. А тут ти кожне слово ожило. Бог щит, і ти сидиш зі щитом. А тоді Бог щит, ой, ти не хвилюйся, все буде добре. Ага, все буде добре, друзі. Віра наша перевіряється у скрутних обставинах. Далі, Іона в кита, молитися, Естер, молитися, Мойсей, там біжать оскаженіле військо на тебе. Бог каже, я тебе виводжу і виведу туди землю покажу. А тут море, уявіть собі. От море, от іди топися, або бери матрас і пливи. А там біжить оскаженіле стадо. А ти стоїш, думаєш, та нічого, все нормально, да? Друзі, ми себе відчули вже так. Біжиш, повні чресла, <laughs> трясешся, сам себе не пізнаєш. Розумієте, як було? Віра, слово по вірі.
Багато випадків зцілення. Що Господь говорив? Віра твоя спасла тебе. Коли віра твоя, віра твоя, не просто підійшли, хлоп, поклали ручки, і він зцілився. Той, хто перекручений був. Жінка ця страждала на кровотечу, всі гроші повиносила. Вона тільки каже, я подумала про те, що доторкнуся. Скільки вона повиносила, а тут вона з вірою прийняла. Вона мучилася, друзі. Вона мучилася. Ні, вона плясала. Хе-хей, а класно, та нічого, тече. А, це все мелочі. Да? Вона страждала від цього. Іов страждав. Скільки історій ще можна? Йосип страждав, Даніїл страждав, Давід страждав. І віра тоді перевірилась їхня. Не тоді, коли ми сидимо, і по підбородочку тече. Ой, да-да-да, віра в нього слабка. А в мене там блат є, я поїду туди і відсіжуся, а потім приїду, буду казати, чого ж ви такі маловірні, або ви грішні, вас Бог тут всіх наказав. Друзі, якщо ми всі віруючі, повірте мені, рано чи пізно ми будемо переходити цю переплавочку на віру. Тому хто думає, що десь заховався і просидить, я вже казала про це, що якщо ти втік у 20 років, прийде 50 років, і прийдеться тобі це пройти. Це віра в Бога і твоя віра в те, що ти дійсно називаєш вірою. Я вірю. Угу. Я дуже вірю. Друзі, віра це дуже, знаєте, можна сказати, це неймовірна річ. Ми, буває, от помолилися, там, руки поклали, зцілення, да? А чого воно не приходить? А чого воно не приходить? Оцей випадок, який я прочитала, що зернятко навіть, як буде, скажете горі. Це було перед чим? Прийшов чоловік до Ісуса і каже, мій син епілепсія, його кидає і вогонь, і в воду, а твої учні прийшли, нічого не могли зробити. А той каже, ви. А ті кажуть, чому? Да віри в вас. Розумієте, про що я говорю? А ми говоримо віра. Ой, я вірю, в комфорті віра наша ніколи не перевіриться, друзі. Віра наша перевіряється в скрутних обставинах. І тому давайте не будемо сильно такими сміливими і розкидатися такими словами. Я віруючий, я вірю. А отут наша віра і перевіряється, говорю особисто про себе, чесно вам скажу. І тут перевіряється наша вшивість, <laughs> наше зернятко із тій горі. Да яка гора? Ти вже думаєш, Господи, забери мене. Так, щоби заснути красиво і піти, без болю і без скрипу. Красиво, з посмішкою. Угу, друзі. Тому, що це означає віра?
Що означає віра, друзі? Тому давайте не будемо з вами, знаєте, слабовірами, не будемо, як ото, коли приходять випробування, коли приходять якісь обставини. І ще в цих обставинах ми теж перевіряємося. Да? От віра, яка твоя, оці, про зерно я провела приклад. Бо хлоп, ти посіяв віру, от зерно моє. А потім якісь випробування починаються. А в мене є дядько Степан, подзвоню йому, домовлюся. А в мене тітка Оксана є, я їй подзвоню. А в мене там є гроші, я відклав. Оце наша віра, і все. І воно засохло, вітром віднесло, і нема. А ти чекаєш, коли ж воно проросте. Воно проросте тільки в тому випадку, коли ви будете його поливати словом. Друзі, слово. Що, якщо ви садите щось, зернятку це своєї віри, поливайте його словом. Якщо приходить сумнів, так, спокійно, Бог сказав. І починаєте говорити. Пам'ятаєте, сказано, сказано, як Ісус сказав. Дістаєте меча, Слово Боже. І якщо приходить оцей вітруган від ворога, якщо треба полити, або вітерець там якийсь, або сонце палить. Отак, друзі, ми повинні діяти. Я розумію, ми себе тренувати повинні так. Ми повинні на цьому стояти. Ми повинні вірити, що ми отримуємо той кошик з помідорчиками. Уже вони отут. І ми не повинні бути непохитними. А то у нас починається потім чресла розслаблятися, ми починаємо сподіватися на людину, і при цьому ми чекаємо результат. Тому, друзі, віра наша перевіряється у скрутних обставинах. І тоді можна побачити, наскільки ми віримо. Пам'ятаєте, так само учнів Ісуса, і коли Петро йшов по воді, іди до мене, да, звісно, я ж бігу! Побачив воду і гаплик, все, Господь дістав. Тобто пішов, о, коли отак от нічого не бачив, все добре, я йду. Розумієте, про що я кажу? Нічого немає, клас, я йду. А потім хлоп, хлись, летить, фю, і все. І ти вже сидиш накритий і боїшся голову підняти. Коли Ісус заснув, пам'ятаєте? І почався шторм, і в них там почалося. А ми кажемо, ой, які дурні, Боже, слабаки. Ага, слабачки, це ми з вами, друзі. А він сказав, маловіри, маловіри. Тому хто вважає, що в нього віра хоча б в гірчичне зернятко, я вас дуже вітаю. Бо мені до такої віри, друзі, ще Постійно хапаєшся, тримаєшся і кажеш: Господи, допоможи, з тобою пройдемо. І ще хочу сказати, так само в цей непростий для нас час. Дивіться, що мене дивує. От правду дивує, я просто відкриваю своє серце перед вами. Може, хтось мене засудить і скаже, яка вона тут сидить. Ну, засуджуйте, будь ласка, дозволяю. Дивіться, коли почалося повномасштабне вторгнення, мене що здивувало? Я не засуджую зараз нікого. Ні, я просто вам свої спостереження, і так само я не кажу, що ми тут залишилися і ми такі тут сміливі. Ні, багато людей ми знаємо, Ірпінь, Буча, Донеччина, я взагалі не чіпаю, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Люди тікають, бо дійсно ворог наступає, нема куди їхати, і тікають за кордон. Тобто тут засуджень немає. Навіть ті люди, які їдуть за кордон, Бог через цих людей і нас тут благословляє. Дуже дякую за них. Вони і волонтерять, і нам дуже допомагають. Велика вдячність за них. Тобто це облаштування не тільки для них, а Бог і через них нам допомагає. Велика їм вдячність. Але є інша категорія. От, наприклад, я бачу і багато левітів, які тут співали. Мікрофона не можна було забрати. Або служителів, які тут яро стояли, не підходять до кафедри. Як тільки почалося, нема. Ну добре, там перший якийсь місяць-два. Нема, повтікали. Так все ж добре, я маю на увазі. Не розбомблено там, де люди дійсно втекли, бо немає оселі. Чого ви не повертаєтесь? Питання у мене. А мене Бог показав Америку. Ага, тобто до цього він вам не показував Америку, а коли почалися випробування, і ви повтікали в Америку, Іспанія, Франція. Тобто, де ваше серце було тоді виходить? У мене питання, чи у вас така віра? Чи ви втікаєте? Якщо Бог каже, синок, тут треба проповідувати, або тут треба бути світлом, або треба молитися за цю землю, залишайся тут, або повертайся сюди, або навпаки каже, будь там, і ти будеш допомагати багатьом тут, або твої діти там виростуть і будуть благословінням для цієї землі. Може бути таке, що вони там вивчаться і приїдуть сюди, і будуть нашу землю піднімати. Розумієте, а скільки ми знаємо знаменитостей, які нам зараз там із-за кордону допомагають, бо вони своє коріння згадують. Це теж промисел Божий, що нам завдяки цьому теж допомагають. Каже, я українець, а у нас цураються і біжуть від Бога. А може твій час прийшов? Може вже тут прийшов, а ти біжиш, я вірю в Бога, і втікаєш. Бо я думаю, що Бог же не хоче, що я помирав. А потім бачиш, і там автобус збив, або там автобус впав, і загинули. Я зараз не хочу нікого образити. Я просто кажу, від кого ми втікаємо? Це наша така віра? Якщо Бог вам нічого не сказав, або каже, не їжджай, і вам там важко, чого ви там стинаєте? Або навпаки, ви тут мучаєтеся, вам Бог відкриває. Но якщо ви слухаєте Бога, ідіть по вірі, як Авраам.
Боже благословіння, воно печалі не принесе, друзі. І, вибачте мені, не буде як комфортів. От я поїхав, і там облаштовано все. Хто іммігрант, той знає, що там дуже важко і треба дуже важко працювати за кордоном. А не так, що ми чуємо, знаєте, добре там, де нас нема. А коли ми приїжджаємо туди, то розуміємо, було там класно, а там, Господи, треба стинати і треба час, щоб піднятися. Тому в чому ваша віра заключається? Що випав шанс і ви втікаєте? Чи ви дійсно вірите? Розумієте? Чи як зерно почалися гоніння чи переслідування, так написано, і ви зріклися своєї віри. І потім бачиш, був головний левіт, вони йшли поперед війська, уже їх нема, і співає реабілітація з гітаркою. Питання, а де ж тоді ті? Їх нема. А потім бачиш фотографії Ейфелева вежа, там на тапчанчику. Ось і закінчилася гра в церкву. Друзі, давайте теж бути уважними. Оце наша віра в Бога, і віра наша так перевіряється. А я розумію, були апостоли, вони ходили, і там, коли їх попереджали, вони тікали, щоб їх не вбили. Але прийшов час, як у Ісуса, і Він сказав: ні-ні-ні, я виходжу, мене повинні розіп'яти. Розумієте, про що я говорю? Ну, а як ми збираємося йти на небо, якщо ми боїмося? Ну, як ми збираємося йти на небо, якщо ми кажемо, роби зі мною, що ти хочеш, Господь, я твій, бери, я вірю в тебе, ха-ха! А потім хлись, і ти, о, да ні, я не готовий, Бог, це не ти для мене приготував, це тут для неї або для нього, хай бери, мені вже не шкода, хай забирає, тільки я жити хочу. А може Господь каже, друже, зараз ти береш цей свій хрест, і тебе зараз вниз ногами, і все. Угу. Ні-ні-ні, я хочу, як Іоанн, отам його у в'язницю, але він, нормально при старості помер. Або як Авраам, або як Давід, зі всіма попрощатися. Друзі, ми ж не знаємо, що з нами завтра буде. Господь сказав, що ми будемо гонимі, ми будемо вбиваємі. Розумієте, ніхто нам не обіцяв, але Він сказав, зі мною ви пройдете все, тільки вірте. Хе-хе, друзі, віруючі, тут є такі, як і я. Угу. Так само. А що робити? Страшно. Це читати легко. Це казати, ай, вони дурні слабаки. А потім, коли сам в такі обставини попав, то розумієш, що о, який я дурень, який я слабак, так вони ще силачі, вони просто неймовірної віри люди. А я, вибачте мені, скажу, дристопльот. Чересло опускається, і я не знаю, куди бігти, руки трясуться, голова трясеться, і я лякаюся.
Тому, друзі, я кажу з особистого досвіду, що з цими подіями, які зараз відбуваються, я дуже дякую за них. Дійсно, я дуже дякую за них. Бо ми перевіряємося, ми переплавляємося, і ми дійсно стаємо такими, якими ми є. І Бог цього і чекає від нас. І ми стаємо ближче до Нього в цих обставинах, ближче. І ми даємо змогу Богу зростити нас правильно, зростити, пробити оцей панцир вірою, друзі. Тому давайте дійсно бути вірними і вірити нашому Богу, бо Він вірний, Він вірний. Наш Отець, Господь Ісус Христос і Дух Святий. Йому навіки слава, Алілуя, Алілуя і амінь. Всім нам благословінь, нехай Господь нас всіх зміцнить і збереже.